Затяті мандрівники здебільшого і затяті колекціонери сувенірів, тому, плануючи поїздку на це хобі, вже передбачають певну суму. А ось ті, хто не часто відпочивають за кордоном, беруть з собою кишенькові гроші. Особливо, якщо їдуть в готелі за системою «все включено». Наша знімальна група в Єгипті зробила спеціальний експеримент, за скільки можна, вправно торгуючися, запастися гостинцями для себе та друзів. Випробували ми наші гаманці в одному з найвідоміших курортів – Шарм Ель-Шейху.
Це Наама Бей. Переважно тут туристи відпочивають та купують сувеніри і подарунки додому. Тут можна купувати і за долари, і за національну валюту фунти. Ми спробуємо купити подарунки за долари і побачимо, скільки нам це коштуватиме. На перший погляд тут стільки всього. Придивляюся, стандартні дрібниці та сувеніри. Мало який турист поїде без магнітиків на холодильник із зображенням єгипетських пам'яток. Ціни різні, долар два за штуку, та є і спецпропозиції. Три штуки на долар, да? Беремо відразу шість. Та й в країні фараонів знайти щось національне дуже важко. Країна-виробник не дивує.
Китай и Индонезия.
Звідти ж і брендові сумки. Одна із візитівок екзотичних країн – спеції та чай. Вони вже точно не привезені із Китаю, особливо каркаде. Не встигнеш схаменутися, як вправний продавець вже майже чайну церемонію проводить. сто грамів листя коштує два, чотири чи вісім доларів. Усе залежить від сорту.
Суданский такой черный кислый, только горячий бит. Луксорский красный кислый, только холодный бит. Асуанский самый лучший, потому что такой красный сладкий, который холодный и горячий ты можно бить. Если ты будет холодный, будет понижать давление, горячий повышать давление.
А це ось те, що хоч якось асоціюється із Єгиптом – папірус. Ціни теж від долара. Серед дрібниць, які вдома нагадуватимуть про країну пустелю, пісок у пляшках. На додачу вправні продавці готові показати й майстер-клас, як різнокольоровий пісок лягає в химерні візерунки. Коли ж хочете купити корисний гостинець, це, звісно, національні чорно-білі шарфи куф'я. Є тут і справжній кашемір, як запевняють продавці, ціна вісім-десять доларів.
Выбрать شوف عمر رافت سبعة تومية دلت خروشات سن. Сколько ты хочешь?
Давай за п'ять.
Давай за шесть.
Якщо підсумувати, на такі сувеніри дрібниці ми витратили чотирнадцять доларів, але наш шопінг триває. А це старе місто. Кажуть, тут теж купують сувеніри, все те саме, але ціни відрізняються. І перше, що кидається в очі, це тут дуже багато свіжих фруктів. Очі розбігаються. Свіжі фініки по одному долару за кілограм, полуниця два долари, манго по три. Такі ціни на свіжі фрукти взимку тільки радують. Решта товару така ж, як у Наама Бей. Єдине, тут з продавцями простіше домовитися. Ще не встиг дійти до ятки, а ціну вже знижують.
Любая штука за один доллар можно взять. Давайте три штучки за два доллара.
До речі, розраховуватися вигідніше єгипетськими фунтами, адже у зелені торговці суму перераховують за прийнятним саме для них курсом. І ще пам'ятайте, в Єгипті, як на справжньому сході, річ коштує стільки, скільки вторгуєте, тож купуючи, не соромтеся торгуватися.